двісті сорок четвертий батальйон знову зустрічає культурний десант, фронтмена групи «The-ВЙО» Мирослава Кувалдіна та інстаграм-блогерку Дашу Майорову.
Мирослав і я, і ми от співаємо.
Я маленька крапелька. Просто цих крапельок має бути все більше і більше і більше. Таких, коли буде хоча б пару тисяч таких, як я, все у нас з культурою буде добре.
Ой, наші мили, а ми співали нестримано, кожен з нас щось може.
За три місяці жорстоких боїв з окупантами, які бійці безперервно ведуть тут, на Донеччині, вони зжилися з гуркотом війни. Багатьом із них незвично чути звуки музики.
І особливо з такою непростою публікою, як військовослужбовці, які вийшли щойно з бойових завдань. Я до цього ставлюсь як до такої практики, яку би я ніде більше не здобув, що зустрітися з людьми, поговорити. І я сподіваюся, що після війни тут буде питання, чи зможу я з нормальними <laughs> людьми вже після цього спілкуватися. Оце питання.
Я розумію, що тут я ніби відчуваю більшу безпеку, от якусь внутрішню безпеку з вами, чим там. Я не знаю, як це пояснити, але це мої внутрішнє відчуття.
Себе почував молодим космонавтом.
Шлягери, якими порадував прихильників Мирослав, нагадують бійцям про мирне життя, відібране окупантами. Його пісні надихають битися і перемогти в цій війні.
Я вірю, що ми переможемо і після перемоги ми переможемо над тим, щоб стати в, щоб країна Україна стала класною країною, на яку би всі рівнялися.
Допоможе, просте посмішкою.
Даша вразила бійців чудовим голосом і несподіваним подарунком. На кошти, які лише за два дні зібрали її інстаграм-підписники, вона придбала для батальйону розвідувальний дрон.
Якщо б була б змога, я б вам і на Байрактар зібрала, знаєте, якщо б в мене трошки було б і побільше аудиторія, то все, все майбутнє.
«Культурний десант» – це ініціатива музиканта Миколи Сєрги, давнього друга двісті сорок четвертого батальйону.
Слава Україні!
Серед болю цієї війни бійцям вкрай потрібна бодай година розради, живе спілкування з улюбленим співаком і посмішка талановитої дівчини.